Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи, мої думи?
Весневі коло хати. Хрусті над вишнею йдуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають дівчата, а плугатарі вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зірочка встає. Дочка вечері подає, а мати хоче научати, та чоловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Усе затихло, тільки дівчатка, та соловейко не затих.
По діброві вітер виє, гуляє по полі, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє поле, як те море, широке синіє.
Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої.